Вітаю вас! В моїй біографії був такий цікавий випадок. Був 2003 рік і була банківська конференція. Уявляєте, 20 років тому. А тоді дійсно любили різні конференції, такі міроприємства, збирались, поговорити. Ой, що вам скажу, скучновато там було. Ну що, ну, приходить зампред там Національного банку або керівники банків. Ну, як правило, вони говорили, ну, банальні речі. Тому дійсно, звичайна конференція, народ, так сказати, куняє. <laughs> Не було тоді ще смартфонів, не було. І дають слово мені. А як? А як же без мене? Ні, виступати я завжди люблю. Я виходжу, ну і роблю там таку, як сказати, познавальну доповідь. Я взяв дані платіжного балансу, нічого такого дивного. Тим паче з сайта Національного банку, як ви розумієте. І сказав, що дивіться, валютний ринок України в нас тримається, залежить і взагалі існує завдяки грошам заробітчан. Тому що гроші заробітчан забезпечують стабільність валютного ринку і дають поштовх розвитку, ну, і валютного ринку, відповідно, банківської системи і так далі. А от ці зарубіжні інвестиції – дурня. Повна дурня і несенітниця. Нічого вони не дають, я там вам показую по графіку. Проснулися всі! Знаєте, таке, до цього всі спали. Там ну, тільки тапочками кидалися. Тим паче, що ви зрозуміли, там був заступник голови управління НБУ, я вже не пам'ятаю хто. В НБУ колись був такий якби керівник відділу консультантів. Там, ну, банки. Ой, як вони виступили, як вони... Критикували, критикували сильно. Ну, знаєте, це кліше. Треба інвестиція. Я говорю, ні, не треба. Треба розвивати, ну, я не говорив тоді експорт робочої сили, а треба стимулювати, щоб більше людей їздили на заробітки за кордоном, перераховували нам гроші. А, крик, віск. Саме цікаве, що дійсно, от вроді банкіри розумні люди, а азів не знають. Не дивуйтеся, стандартно. Ну, дивіться, що значить зарубіжні інвестиції? Любі інвестиції, які приходять в Україну, це не значить, що вони створюють нові робочі місця. Оце кліше, от прийдуть інвестиції, будуть робочі місця, брехня. Більша частина інвестицій спекулятивна. Вони приходять з якою метою? Швиденько заробити, швиденько вбігти. Ну, чесне слово. І не тільки в Україні, а у всіх країнах світу.
Тому оці розмови, що інвестиції стимулюють створення робочих місць, повна брехня. Ну, статистика це не показує, вона показує якраз навпаки. Потім, що значить інвестиції? Інвестиції ж не просто так зайшли. Вони зайшли, значить, по їм треба платити. От я членом клубу економічної мудрості показую платіжний баланс, і зараз показую, і завжди показую. Дивіться, от оце від заробітчан, а оце у нас гроші ушли з України, тому що треба платити дивіденди, проценти по інвестиціям. І не можна не платити. Не можна. І там суми мільярдні. Ну, ти розумієш, тому що воно... І це мінус, а не плюс. Крім того, буває момент, що інвестиції ж треба забирати, ну, інвестор інвестував, забрав. А, крик, все. От, пам'ятаєте, до війни було доволі часто. А, курс пішов, чого? Та чого він пішов? Він пішов тільки тому, що якийсь там банк, а точніше, от наш банк, де зарубіжний власник, йому треба заплатити дивіденди. Всього-навсього. І він виходить на ринок, купує валюти, курс улетів. НАК «Нафтогазу» треба проценти заплатити. Купити. Розумієте, це інвестиції, це дурня. От про яку трандять, трандять, трандять. А от гроші від заробітчан зовсім інші. Їх повертати не треба. Тим паче, от банкір со мною повністю був згодні, що валюта заходить, в обмінниках міняється, і це допомагає стабілізацію курсу. Тут вони заперечують. Говорю, а люди добре, а де зникає? Ну, от люди прийшли в обмінник, поміняли валюту. Гривні куди зникає? Отож, кожна розумна людина, розумна, яка є членом клубу економічної мудрості, знає, що основа ВВП будь-якої країни світу нормальна. України, Німеччини, Сполучених Штатів Америки, Франції є торгівля і сфера послуг. А не ту дурню, яку вам часто говорять політики. Тому, якщо людина поміняла долари або злоті на гривню, прийшла в магазин, жах, ВВП взлетів. Чесне слово. Замовила будівництво. Жах! Купила будівельний матеріал. Жах! В ресторан зайшла. Жах! О! У нас до війни, пам'ятаєте, навіть був колись там випадок, по-моєму, 2000, ну і не до війни, ще до коронавірусу, скажімо так. За 2019 рік зростання ВВП було там майже 4%. 2% це завдяки грошам заробітчан. Не завдяки оцим всім. Розумієте, от ВВП зростає. Ну так. Так воно працює. Так що дійсно гроші заробітчан це більш вигідні, ніж інвестиції. Але щось я з вами забазікався. Навіщо Я це все почав. Ну, перш за все для того, щоб пояснити, що зараз я таблички, графіки, <laughs> дійсно реально поговоримо, а як воно це все діє. І дійсно, наскільки це корисно, не корисно, відбувається, не відбувається. В Україні, в Україні. Але, як ви розумієте, тільки для членів клубу економічної мудрості. Виключно. Ні, я взагалі вважаю, що от реальна економіка, справжня, вона повинна тим, кому це цікаво. Кому не цікаво, ну вибачайтесь, ну люди добрі. Є політики, є ці дурні політичні експерти, економічні, от ви тут, вони там вам погавкають багато, дурню якусь там розповідають, що треба українців вертати в Україну, інвестиції треба. <laughs> Хай патроні. А я хочу дійсно, реально, ну, по-перше, показати, що у нас же відбувається не тільки, да, зараз війна, а до війни що відбувалося, як відбувалося, як це впливало, як ми в світі дивимося. От яка частка грошей наших заробітчан в світових грошах заробітчан, а? О, тільки для членів клубу. Якщо не член клубу, там є кнопочка «Спонсорство». Ну а поки ви думаєте, вітаю членів клубу економічної мудрості. Дякую, що ви члени клубу, і починаємо. Давайте. Ну, давайте почнемо з таблички. А що ж ми ще почнемо? А от далі ви зможете подивитись відео, якщо будете спонсором мого каналу. Все дуже просто. Є кнопочка «Спонсорство». Тисніть. І вибирайте або «Дешевше не буває», або «Клуб економічної мудрості». Будьте спонсором, будете дивитися. По-чесному. Дуже по-чесному. А поки що дякую за увагу. Всього найкращого.